Виставку «Нитка роду і народу» відкрили сьогодні в обласній науковій бібліотеці імені Тараса Шевченка. В експозиції національне вбрання, вироби хендмейд та сувеніри чотирьох національностей – поляків, українців, євреїв та палестинців. Зі слів її організаторки Анни Сергієнко, через красу прагнуть прищепити толерантне ставлення до інших культур. Чим дивували майстри, розповість Тетяна Рева.
Вишивка, національне вбрання, вироби хендмейд та сувеніри – такі речі зібрали для виставки представники національних меншин Черкащини та учні спеціалізованої школи-інтернат номер 16.
Популяризація вишивки різних народів і також, скажімо так, вклонитися низько тим людям, які створили ці неперевершені вироби. На виставці представлені різні види технік вишивки української, польської, єврейської та палестинської. Крім того, велику кількість робіт, творчих робіт являють собою рушники різних регіонів та різних часів, а також одяг, сорочки, вишиванки.
А це координаторка Черкаського волонтерського центру Ксенія Лоза представляє речі, створені жінками єврейської общини.
Ми допомагаємо онкохворим діточкам, ми для них в'яжемо такі чудові веселі капелюшки. Також ми представили на цій виставці вишивки наших творчих жінок. Вони вишивають і хрестиком, і бісером, і гладдю.
А це палестинська сукня, оздоблена палестинською вишивкою та платок. Такі речі дозволяють відвідувачам дізнатися більше про культуру та традиції інших країн.
Я сюди прийшла і побачила сама, що це. Настільки це дуже цікаво. І бачу людей, які це робили, які стараються, щоб приходили до них і вчилися, наприклад, в'язати, вишивати. Це дуже добре. Це виховує в людях таке добре ставлення друг до друга.
Україну на виставці представляють сорочки та рушники з усіх регіонів країни. Про них розповідає завідувачка відділом документів з економічних, технічних та сільськогосподарських наук Людмила Хоменко.
Оцей рушник із Сумщини. У нас є співробітниця, яка нам люб'язно дала цей рушник, а це вишивала її мама. І мамі вже 90 років, а рушник, як бачите, зберігся. Оцей рушник, два оці рушники, це Чорнобайський район. Це вишивала моя покійна свекруха. Цим рушникам, ну я не знаю, більше 70 років, мабуть. Рушники, як ви бачите, в основному давні. Це вишивали наші мами, це вишивали наші бабусі. І ми, як їхні нащадки, ми їх, на щастя, зберегли. І от сьогодні представлено. У нас тут представлено 11 рушників з різних регіонів і України, і Черкащини.
Виставка триватиме до 10 грудня. Для відвідувачів працівники бібліотеки готові надати роз'яснення щодо особливостей вишивання рушників різних регіонів. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини.